Друзі, усім привіт! Ви на каналі KiitosNikitos. І сьогодні 12 грудня, і це половина адвент календаря. І почнемо ми завжди, як завжди, з Лего. Що ж ми мало. Бля, вибач, вибач. Так. 12 сьогодні. А ось. О, коляска. Добре. Так. Це коляска для оцього карапузика, якого ми вчора відкрили. Ось так от. Він ось так от сідає і так от їде. І зараз ми переходимо до наступного. Це ми прибираємо. Ми його вже відкрили. А, ось так. О. І ось такий Святий Миколай. І зараз солоденьке. Посіпаки. А ось. 12. Кексик. Це був канал KiitosNikitos. Сподіваюся, вам було цікаво. До завтра.